Що ви розказуєте? Йде мова про кріпосний провулок, а не загалом. Я знаю, бо я там був.
У мене на кожне слово є підтвердження.
Вас нема.
На відміну прокурорів.
Ви нагло брешете. І я розумію, чому ви брешете.
Ваше кожне слово – це брехня.
Ви ж брешете.
А яке це відношення має зараз до Пасенюка?
Ви патріотом називаєте вбивцю. Патріотом України. До якого цинізму треба дійти?
Та він не просто доброчесний, він,
Ви можете все, що завгодно говорити, але називати того покидька патріотом, на якому кров невинних людей, я не говорю, я не звертаюся до вашої совісті, бо у вас її немає.
він мав би
Розумієте? Ви брешете, що він здав громадянство Росії. Він написав заяву, і підтвердження нема, що його громадянство російське скасоване. По-друге, він їздив на інструкцію до Москви. Це підготовлений резидент. Він недаремно влаштувався експедитором і їздив по всій Україні. В Метінвест влаштувався. Дуже співпадіння. Багато є співпадінь, на які треба шукати відповіді. Хто наводку давав на Яворівський полігон? Багато чого. Просто, що на службі не допрацьовують, то це факт. Це теж правда. Але нічого завжди так не буде. І я тому в цьому, сиджу в цьому залі. Розумієте? Бо це мій обов'язок. Моє звання мене зобов'язує викривати таких, як ви, як Парцеляк і так далі. Ви зрозуміли? І ця суддя, вона дограється. Вона дограється. Якщо вона не може виховати свою доньку, як вона не патріотка, то, як, то про що можна говорити? Зрозуміло, що в сім'ї там до України від, відносяться як до чогось ганебного і ворожого.
А захищатися трьома неповнолітніми. Він має відповісти за вбитих наших синів, які нам вже не народять неповнолітніх онуків. А ви сидите тут, прийшли захищати. Захисники. Хто поверне нам наших дітей вбитих на Майдані? А він Прикривається дружиною, вона йому ще четверту дитину народить, п'яту, а мені хто народить моїх онуків, неповнолітніх. Він не вбивав, він командував.
В понеділок Дніпро прийняв тільки чотириста п'ятдесят поранених наших бійців, яких треба рятувати.
І вона сидить і захищає вбивцю.
Ви на мене дивитесь?
І каже про те, що, про те, що він не тримав, він рогатку тримав на Майдані, да?
Маєте право, ну не так дивитися.
І з квітами цілий день там ходив.
І ну сволота хоч би не називала патріотом.
І ще й каже, як він любить Україну.
Патріот, український патріот.
Доброчесний офіцер.
Ну сволота до чого дійшла?
І сидить і посміхається, довольна.
До якого цинізму?
Побачить, в якому стані ми.
Бачиш, вона заробляє гроші.
Ранені люди сидять, хворі люди сидять.